Що ж, шановні, вітаю. Сьогодні говоримо про не менш важливу тему, ніж кодики, ніж композиція, а саме Advanced. Advanced. Що воно таке? Про відеовиходи ми говорили, Display 1, Display 2. Ну, в нас є Advanced. Тут ми можемо в нього зайти, і це вже відкривається зверху менюшечка поверх нашої програми. Тобто, насправді, якщо Advanced відкритий зверху, ми можемо спокійно тут все змінювати, запускати, а він може собі гуляти. Ми можемо зробити його менше і завжди знаходитися в ньому і в живому часі тут щось редагувати. Але зазвичай такого не потрібно робити, так що <clears throat> ми на це не звертаємо уваги. Так, що у нас тут є? У нас тут є Input Selection і Output Selection. Зрозуміло, важливо. Input – це те, що Resolume захоплює і відправляє. Пояснюю. Зараз відкриваємо тестову картинку. Ось в нас є така тестова картинка на Full HD. Ми звужуємо її і йдемо дивитися на output, що ж нам виходить. Бачимо, на output в нас виходить тільки те, що ми обрали на інпуті. Нібито зрозуміло, але в цьому є своя логіка. Інколи нам не потрібно відправляти все зображення, яке в нас є. Ми підрізаємося, щоб воно було в правильних пропорціях. Або ж це може бути потрібно, якщо ми використовуємо декілька проєкторів. <clears throat> І тоді нам треба, щоб на один з проєкторів йшло зображення, наприклад, тільки лівої верхньої частини нашої композиції. Бо у нас вихід створений з чотирьох проєкторів. Наприклад, один, потім ми цей slice дублюємо, slice 2 відправляємо сюди, дублюємо, slice 3 відправляємо сюди, дублюємо, і четвертий slice відправляємо так. І ось в нас вже поділено на 4 таких підекрани. Тобто це може бути 4 телевізори, які ось так поруч стоять, така відеостіна. <clears throat> От, на output ми або ж і на output ми вже бачимо, що у нас, обираючи, ну, у нас зараз четвертий просто на горі, і четвертий у нас захоплює праву нижню частинку. Третій, другий, перший. Якщо б ми вимкнули четвертий, то ліву нижню, праву верхню, ліву верхню. Зрозуміло. Таким чином ми мепимося якраз таки на проекції або ж на екранах. От. Ми можемо так трошечки його понакладати один на другий. Це потрібно для якраз проектора. Бо ми, коли зводимо проекцію, нам треба, щоб <clears throat> проектори були накладені один на один. Вони зводяться не в стик, а якраз через таке накладення. Потім ми натискаємо Soft Edge на одному, Soft Edge на другому, Soft Edge на тут, Soft Edge на тут. Тут є, тут немає. І є. <clears throat> Та Soft Edge — це воно розмиває краї, які доторкаються до іншого слайсу з Soft Edge. Слайсів ми можемо додавати дуже багато. Дійсно, дуже багато. По суті, скільки завгодно, скільки ми собі придумаємо, можемо і наскільки вистачить нашого комп'ютера. Слайс — це не обов'язково відеовихід. Ну, окремий мається на увазі, тому що окремий відеовихід у нас створюється за допомогою скріна. Ми можемо додати ще один скрін, і скрінів так само можна додавати скільки завгодно, скільки <clears throat> у вас підтримує комп'ютер, або ж так, скільки підтримує комп'ютер або відеокарта зовнішня, до прикладу. От. Тому ось у нас тут назбиралося декілька слайсів. Давайте залишимо три. Так. Можна їх обрати через Command. У нас є три слайси. Вже трошечки розкинуті. Ага, перший теж натиснемо на все поки що. Навіщо робляться слайси? Зазвичай, коли я роблю слайси, то в інпуті в мене обирається або все, ну, або ж дійсно та частинка, яка мені потрібна. А ось вся магія вже відбувається на виході. Тому що на виході я вже можу з цим слайсом окремо гратися, і все, що в мене йде саме на цей слайс, буде мати іншу геометрію на проєкторі.
Так. Так. Ми обираємо. У нас, до прикладу, якийсь екран є вузький, який опускається, ми на нього світимо. Потім інший ми світимо на величезний задник, і вже потрібно розкрити на всю ширину. І, припустімо, там щось маленьке, постійне у нас працює в якомусь куточку. Input нам не обов'язково чіпати, я б сказав, скоріш, і не потрібно, нам треба, щоб у нас все зображення захоплювалося в інпуті, тільки за деяких обставин це може бути інакше. А зараз поясню, за яких. А ось output ми вже будуємо за проєктором. Ми ставимо проєктор, повністю його розкриваємо, наскільки нам потрібно. <clears throat> Тобто робимо все, що нам потрібно розкрити, але максимально звужуємо оптику. Про це ми говорили раніше. Так, і я тоді можу змінювати геометрію і змінювати так, якщо натиснути Edit Point, додавати собі лінійки, якщо це у нас якийсь кут, то ми мусимо якось так його стиснути. От, і дивитися, ну, тут виглядає це неправильно, в реальному світі, на реальному екрані, на який ми працюємо, це мусило б виглядати правильно. Так. Ну, ми так можемо додати так, будь ласка, типу так, так, собі скільки завгодно цих точок теж, і потім потрошечку тягати. Єдине, що це впливає на продуктивність комп'ютера, але нас це зараз не хвилює, тому що ми навіть це на жоден відеовихід зараз не відправлятимемо. Найчастіше достатньо цих чотирьох точок. Найважливіше, у вас є інструмент, у вас можливість є багато додавати вертикали, горизонтали. Важливо спочатку виставити грубо, поставили, потім вже бачимо, що грубо в нас не виходить, у нас щось там, якась поламана стіна, і щоб нам підрівняти проекцію, нам вже потрібно додавати ікси, ігреки. І це зазвичай додається при зведенні декількох проекторів, тому що коли один світить прямо, рідко коли потрібно з цим працювати. Але тим не менше.
От, будь ласка, ми вже розуміємо, як налаштувати input, як налаштувати output. Так? Тобто тут ми кажемо, що відправляти, а там ми кажемо, куди відправляти. Це найважливіше, що потрібно сказати тут. Я думаю, на цьому перша частинка така завершена. Поговоримо далі в наступній частинці про Адвенсд.